Hello. Три хвилини не вистачить, розпишу на два. Нагострений меч на Юду та Аммонових синів. І було мені слово Господнє таке: сину людський, зверни ти обличчя своє до Єрусалиму, і крапай словами на святині, і пророкуй на землю Ізраїлеву. І скажи Ізраїлевій землі, так говорить Господь: ото я проти тебе і меча свого витягну з піхви його, витну з тебе справедливого і несправедливого. Через те, що я витну з тебе справедливого і несправедливого, тому вийде мій меч проти кожного тіла від півдня на північ. І кожне тіло пізнає, що я, Господь, витяг меча свого з піхви його, уже не вернеться він. Ой, а ти, сине людський, стогни, ніби мав би ти зламані стегна, і гірко стогни на їхніх очах. І буде, коли тобі скажуть, чого то ти стогнеш, то скажеш на звістку, що йде, і кожне серце розтане, і всякі руки ослабнуть, і погасне всякий дух, і всі коліна зайдуться водою. А це прийде та станеться, каже Господь Бог. І було мені слово Господнє таке: сину людський, пророкуй і кажи, так говорить Господь, скажи меч, меч, нагострений він та блискучий, щоб приносити жертву, нагострений він, щоб блищати він був полірований. Хіба будемо радіти, хіба жезло сина мого легковажить усяке дерево? І дали його виполірувати, щоб узяти в долоню, це нагострений меч, і він полірований, щоб дати його в руку вбивця. Кричи та реви, сину людський, бо він проти народу мого, він проти всіх князів Ізраїлевих, їх віддано мечеві з народом моїм, тому вдарся по стегнах. Амінь. Наступний уривок прочитаємо в наступному відео. Геноцид в Рівному так і не завершується. Всі атакують самих або розумних, або ем, ем, симпатичних, або незалежних, чи вірних, чи тих, хто воює за правосуддя, говорячи про свою думку вголос. Я не знаю, це уроди. Пояснюю ще раз. Відстаньте від мене, мого двору і дому. Ви тут ніхто.